Нехай день буде добрий. двадцять восьме січня, двадцять четвертий рік. Борщ із сушеницею. Е, Сьогодні у мене у борщі грушки. Грушки сушені, дуже смачні. І, до речі, сушені правильно, щоб поменше було там диму. Тобто там його майже нема, бо груші спечені в печі. Борщ цей дуже смачний, тому що в ньому два різновиди м'яса: ягнятина і свинина. У борщі я додаю ще бобики. Бобики зриваю зелені, вони тоді аж солодкі, не сухі. Ось, і запобігаючи питанням і запобігаючи розповсюдженню, ну, такої не зовсім правдивої інформації, яку я чую часто від, від рестораторів. Давайте вже скажу, як є. Так от, грушки додавалися нашими прабабусями в зимові борщі для того, щоб вітамінізувати хар-, хар-, харч, вітамінізувати харчовий раціон своєї родини. Додавали в борщик і грушки, і яблучка, і, і черешеньки, і вишеньки, і терносливи, ну що, що мали. А, м, звичайно, це було смачно, але не для того, щоб відтінити там смаки і так далі. Я розумію, що нам тепер дуже мало є відомостей, нам про це не розкажуть наші прабабусі. Так дійсно ж клали сушеницю, щоб відтінити смаки. Сушеницю клали для того, щоб е, був, звичайно, насиченіший, мудріший борщ. Отак я скажу. А, а до речі, ці сушені груші можна додати і перемолоти, подрібнити. Це буде начинка для вареників, пирогів. Це буде і вам відомі узвари, компоти, це буде і кисіль із сушених груш. Його можна додавати у кашу. Ось вам будуть і, будь ласка, не треба заморських цукатів. Тому дбаймо про продовольчу безпеку самі, заготовлюємо овочі, фрукти, ягоди, не лінуємося. Це все дуже правильно, мудро. Так було і так сьогодні є. Будьмо всі здорові. Їжмо здоровий харч, будьмо всі здорові.